Бажаю кріпецького! Сьогодні у нас базові формули.
Гайда дивитися.
Починається кожна формула із знаку дорівнює. Його можна поставити як у комірці, так і у рядку формул. Без дорівнює ніхуя працювати не буде. Коли ви вводите дорівнює, зліва з'являються якісь незрозумілі букви, але про них поговоримо потім. Також існує така класна вкладка, як формули, але про неї також потім. Спочатку розглянемо математичні дії. Першою буде додавання. Воно робиться за допомогою плюса. Можна вводити як цифри, так і натискати на комірки, щоб внести їх значення у формулу. До речі, обережно поводьтесь із клацанням по комірках, бо можете вбити всю формулу. Дія віднімання здійснюється за допомогою дефіса. Множимо ми зірочкою. Це Shift плюс вісім. А ділимо похиленою рискою. Тільки дивіться, щоб риска в правильний бік була. Також можна зробити піднесення до степеня. Щоб знайти цей символ, треба натиснути Shift плюс шість в англійській розкладці. А ще видобути число з-під кореня. Після риски ставиться число степеня кореня. Ви зараз, мабуть, думаєте, що за херню я вам розказую. Але це і є ті самі основи формул Excel. Тепер розглянемо вбудовані формули. Почнемо із суми. Її можна ввести вручну. Тут треба базові знання з англійської. Якщо у вас формули російською, напишіть в коментарях, щоб вам допомогли поставити нормальний офіс. Вибираємо діапазон. А тепер уважно слухаємо. Двокрапка використовується для діапазону, а крапка з комою для переліку. Натискаємо Enter, і у нас все пораховано. А зараз я швидко покажу інші способи введення цієї формули. Можна через цю хуйню, або цю, або цю. Тут, до речі, зібрані абсолютно всі формули.
а також через цю кому. За допомогою функції можна рахувати середнє арифметичне.
Average.
Бачимо, що якщо натиснути на назву, то є підказка, що ця формула робить і що вводити. Обов'язково закриваємо формулу дужкою. Також можна знаходити мінімальне значення і максимальне. Є хороша формула, яка має кілька модифікацій для різних випадків. Ми подивимося три з них. Просто
Count.
рахує кількість заповнених числових комірок. Формула
COUNTIF.
рахує кількість комірок, які заповнені текстом. Якщо потрібно порахувати кількість конкретних значень, то зірочку міняємо на це значення. І кількість комірок, які заповнені будь-чим, рахує формула.
Count A.
Сідає сонечко за гай, телепузики кажуть бувай.